Діди воювали.
Я ніколи не відчував себе окупантом і не розумію, як це взагалі можна було промовити. Ми ніколи не окуповували, ми прийшли на допомогу, виконали свою задачу і поїхали назад. Так, це було неприємно, але необхідно.
Це щиросердне зізнання радянського генерал-майора Павла Косенка, який брав участь в окупації Чехословаччини 1968 року. Тоді дивізія під його командуванням займала центр Праги, а він так і не зміг зрозуміти, що його разом з підлеглими там не чекали, бо росіян щиро чекають тільки чорти у пеклі. Не розуміє, за що вибачатися і ще один дід-учасник вторгнення.
Извиняться, но это не стоит, потому что наши отцы, деды прошли там, от фашистов их освобождали. Мы по этим следам шли, чтобы фашизм и капитализм у них не возвращался.
Ми вирішили згадати, як відбувалося радянське вторгнення у Чехословаччину 21 серпня 1968 року, про обіцянки теплої зустрічі окупантів від місцевих з квітами і розповісти, до чого тут Іосиф Бродський, Достоєвський і Мілан Кундера. Спойлер, це все дуже схоже на російське вторгнення в Україну. Ви можете сказати, що порівнювати вторгнення некоректно, на що легко можна відповісти, не у випадку з радянсько-російською імперією, яка просто не змінює своїх підходів та не цурається тавтологій.
Це така пропагандистська гра, власне кажучи, тому що це ж тоді подавалося як там братська допомога, визволення і так далі, придушення контрреволюції. Як тільки цю, насправді, банальну окупацію тоді не називали. Ну, тобто вони ж теж зараз теж освобождають Донбас.
Щоб краще розібратися у радянській окупації Чехословаччини, я не лише перечитала усі книжки Мілана Кундери, перекладені українською, але й поспілкувалась з Радомиром Мокриком, істориком та науковим працівником Інституту східноєвропейських досліджень на філософському факультеті Карлового університету у Празі. Хух, регалії довгі, але й дипломи ми перевірили. А поки повернемось до спогадів про участь в окупації радянського генерал-майора Павла Косенка. Чеський журналіст Йозеф Ваздерка записував з ним розмову у нульові, але цей Павел нічого так і не зрозумів. Мені буквально хотілося волати в екран, коли я читала це.
Вторгнення було необхідно. Контрреволюція, звісно, отримала заслужене покарання. Головне – це те, що ми врятували світ від Третьої світової війни. Сьогодні різне говорять, але я впевнений, що чехословацький народ і усі народи світу мають пам'ятати про це. Однак для більшості чехів і словаків ви були окупантами. Що ви думаєте щодо такої оцінки? Мені ніхто нічого подібного не казав.
І від наших солдатів і офіцерів я такого не чув.
У чому ж була необхідність окупації? Встановити диктатуру бочкового квасу і презервативів з тальком? Вторгнення у Чехословаччину було реакцією СРСР на празьку весну, період лібералізації у державі під час того, як генеральним секретарем Компартії Чехословацької Республіки став Олександр Дубчек. Це було у січні 1968 року, а вже у серпні радянські танки поїхали боротися з реформами. За 8 місяців перебування на чолі Компартії Дубчек дозволив вільні зібрання і дискусії, скасував цензуру преси і робив усе можливе, щоб побудувати соціалізм з людським обличчям.
Празька весна виглядала як надія на те, що воно все може якось функціонувати по-іншому. Петра Григоренка, якщо не помиляюсь, є така красива фраза, що тоді тієї весни все дихало празькою весною. Це був дозвіл, наприклад, громадських організацій. Так, тоді почали виникати різні об'єднання громадян, об'єднання політичних в'язнів колишніх. Свобода преси, так, він фактично скасував цензуру, це було одна з найбільших проблем. Справа в тому, що тоді чеська преса, власне, оцей короткий проміжок празької весни, журналісти почали досліджувати, ну, зокрема, комуністичні злочини 50-х років, так? Тобто цей терор, який відбувався під диктовку Москви тоді. Зрештою, один з нереалізованих в результаті проєктів Олександра Дубчека це була ідея провести бодай частково вільні вибори. Це абсолютно немислимо якби для радянської системи. І ну, існує думка, що це була та остання крапля після ще скасування цензури, коли от пішла розмова про те, що може ми тут навіть вибори зробимо, то в Москві вирішили, що ну, все, та, вже досить.
Головна проблема лібералізації реформ для Радянського Союзу була у тому, що їх підтримувало більшість населення Чехословаччини. Тобто це не просто Дубчек типу пустився берега і вирішив робити усе, що заманеться, а він спирався на підтримку людей.
І коли йшли ось ці переговори з радянським керівництвом, особисто з Брежнєвим, так, Брежнєв його називав Сашка, що теж, власне, так трошки характеризує ці відносини. Сашка вважав, що він вправі, так, тому що він мав підтримку суспільства, і на ці погрози, які дедалі виразніше звучали з Кремля, Дубчек реагував тим, що, ну, слухайте, якби, мене підтримує народ, так, мене підтримує політична еліта, тобто В чому проблема, власне кажучи. Але в Москві це бачили, ну, зовсім по-інакшому.
Так, Чехословаччина могла б зайти занадто далеко, може навіть до абсолютного дотримання прав і свобод громадян. Тому буквально від самого початку реформ Брежнєв на чолі СРСР та радянські маріонетки країни Варшавського договору, Польща, Угорщина, НДР, Болгарія почали думати, як зупинити Дубчека і реформи.
Таким чином, ну, спрацював переляк в Кремлі, що дійсно ці всі речі можуть поширитись, проникнути, власне, в Радянський Союз. І це було проблемою, так, тому що, ну, Радянський Союз залишався тоталітарною державою, і таких послаблень він, якби, верніше, не державою, та державним утворенням, не міг собі дозволити. І це сприймалося як загроза, так, загроза, що ситуація вийде з-під контролю Москви. З другого боку, сама Чехословаччина, без сумніву, була проблемою в тому сенсі, що, ну, Радянський Союз жив в перманентному уявленні про те, що настане якась там Третя світова, і Чехословаччина була страшно важливим регіоном стратегічно, ну, географія, так? Тобто вона фактично на вістрі ось цього так званого соціалістичного табору була. В якийсь момент радянське керівництво, власне, в Москві почало нервувати з того приводу, що пішла чутка, так, що Чехословаччина може там вийти з Варшавського договору, наприклад. Таким чином, ну, от розвалити цю військову єдність.
Отож, що робити, коли хочеш вторгнутися у іншу державу, але не виглядати вже зовсім кінченими для усіх? Підключити фантазію, провести ситуативний ребрендинг. Так, Празька весна у пропагандистському осмисленні СРСР стала контрреволюцією, а чехословацькі колаборанти, які мали обґрунтувати появу танків і військ у суверенній державі, здоровими силами. Здоровими силами, які запрошують до окупації. Перший план вторгнення, мабуть, малював на шкільній перерві десятикласник Владімір Путін.
Була така думка, що треба знайти прихильників Москви, а простіше кажучи, просто колаборантів, так, які би запросили Москву навести лад в Чехословаччині. І ці переговори, вони велися насправді з достатньо широким якби колом осіб, але на диво, а може і навпаки це не дивно, власне кажучи, і судячи з подальшої реакції, і, зокрема, серед чехословацьких комуністів, не так багато знайшлося дійсно охочих вв'язатися в цю колаборацію.
Пошук колаборантів-маргіналів теж дуже нагадує російське вторгнення в Україну. Отож, СРСР вдалося налагодити зв'язок з 5 чехословацькими медведчуками з політбюро місцевої компартії, у яких було домашнє завдання написати листа з запрошенням до вторгнення. Вони мали пожалітися на контрреволюцію і попросити якось порішати ситуацію. Брежнєв, ну пліз!
В результаті такий лист дійсно виник, до речі, російською мовою прямо написаний, це два листочки, от, де Пояснювалось, що в нас тут відбувається контрреволюція, в нас тут націоналісти, шовінізм, і ось це все. І, будь ласка, значить, дорогий Леонід Ілліч, наведіть порядок всіма доступними вам засобами. І радянська окупація тоді, в серпні 68-го, вона відбувалася на основі риторики, що в нас є якби запрошення, в нас є, умовно кажучи, дозвіл найвищих чинів держави, так, які не називалися, власне кажучи.
Моя улюблена історія, пов'язана з цим листом, це його шлях від п'ятьох зрадників до Брежнєва. Згідно зі спогадами Петра Шелеста, першого секретаря Центрального комітету Компартії України, який брав участь у передачі листа, транзитним місцем його подорожі була громадська вбиральня.
Петро Шелест стверджує, що він безпосередньо брав участь в передачі цього листа, і що Василь Біляк передав його в громадському туалеті законспіровано через агента КДБ, передав, власне, Петру Шелесту. Шелест одразу побіг до Брежнєва. Та це дуже гарно потім, власне, коментував Вацлав Гавел, коли отримав через 30 років цього листа, що наскільки, по-перше, він був неграмотно написаний, та, там, з описками на якомусь типу незрозумілому папері, переданий в туалеті, власне кажучи, і наскільки доленосні рішення, та, от вони мають такий часто вигляд якогось такого аматорства, та, нехлюйства навіть. Але, судячи з усього, десь так і відбулося. Тобто, що цей лист запрошення, цей акт державної зради, ну, відбувся в громадських туалетах десь в Братиславі.
Це і є обличчя комунізму – боягузтво, лицемірство і аромати громадської вбиральні. Радянському Союзу не треба було, щоб запрошення до окупації виглядало переконливо, написане на дорогому папірусі каліграфічним почерком, яке найстатусніший офіцер ніс би верхи на коні попереду танків, щоб жителі Чехословаччини розуміли, що відбувається. Їм був потрібен формальний привід, як от пересічному персонажу романтичної комедії треба напитися, щоб мати причину написати своїй колишній. Власне, така довга розповідь про передумови та підготовку до вторгнення була тому, що сама окупація відбулася за одну ніч. 200 тисяч військових, кілька тисяч танків, десант у празькому аеропорту і оп, ти захопив іншу державу. Армія СРСР і країн Варшавського договору пройшли усією Чехословаччину і зранку 21 серпня опинилися у Празі. Це така собі комуністична версія Євротуру.
Сама окупація була фактично блискавичною. Тобто це була операція, яка, власне, відбулась протягом однієї ночі. Тобто вторгнення почалось, якщо не помиляюсь, в 11 вечора, 20 серпня Війська перейшли кордони на Словаччині, тодішній кордон, власне, Чехословаччини. В аеропорту в Празі приземлилися літаки, був також наступ з півночі, і вони дуже швидко пройшли, ну, фактично як ніж маслом, пройшли Словаччиною, ось, дісталися на Мораву. І вже зранку були в Празі, так? Тобто десь, якщо не помиляюсь, 5-6 година, танки вже були в Празі, і Чехословаччина навіть не спробувала, якби, чинити якийсь опір.
Окупантам майже одразу вдалося ізолювати міністра оборони, щоб той не міг віддавати армії наказ про захист. Згодом окупанти взяли під контроль будівлю Компартії Чехословаччини, радіо з телебаченням і верхівку влади держави.
Ця політична верхівка, по-перше, ще зранку встигли зібратись Дубчек і керівництво держави, яке однозначно засудило вторгнення. Тоді Дубчека практично одразу <laughs> відправили в Москву на переговори. От, під конвоєм, як це вже буває якби в історії Російсько-Радянської імперії. За декілька днів відбувся з'їзд, таємний з'їзд Комуністичної партії Чехословаччини, так званий Височанський з'їзд, який теж однозначно засудив власне вторгнення. І це дуже важливий момент в тому сенсі, що от реальний з'їзд, справжній з'їзд Комуністичної партії Чехословаччини виступив проти.
Дії військ типу легітимізував саме лист п'ятьох комуністів, а не реальної влади, голови компартії Дубчека і переважної більшості її членів. Це так абсурдно, як сприймати всерйоз Януковича, який у Ростові в 2014 році волав про те, що він легітимний президент України. Але чогось переконливішого, ніж такий цирк, Москві і не треба. Коли Олександра Дубчека повезли на так звані переговори до Москви, на вулиці Праги вийшли місцеві жителі з плакатами і лозунгами проти радянських танків. Крім того, вони намагалися спілкуватися з окупантами за допомогою листівок. Так, мешканці Праги думали, що листівками зі зверненнями до радянських солдатів можна зупинити військову агресію. Окупантів намагалися переконати у тому, що ніякої контрреволюції в Україні нема, можна розходитись.
Радянські солдати, ми обурені, що ви вторглись у нашу країну, що ви стверджуєте, що у нас контрреволюція. Ви на власні очі бачите, що у нас цього немає. Вимагайте у своїх командирів, щоб вони відправили вас додому, до ваших жінок та дітей. До вашого приїзду у нас був спокій.
Прикол у тому, що не завжди радянські солдати знали, що вони роблять у Празі. Так, це саме та трагікомічна деталь, як і з вторгненням Росії в Україну. О, мы думали, что едем на учения. Мы не подозревали, что окажемся в другой стране. Але, звісно, окупанти жодним чином не були жертвами обставин, адже від наказу вони не відступали і покидати Чехословаччину, бо раптово дізнались правду, теж не збирались. До того ж, будь-які слова, які їм не подобались, вони сприймали як пропаганду.
По-перше, деякі взагалі не розуміли, куди вони їдуть. Другі їхали з абсолютним переконанням, що вони їдуть тут когось визволяти. Якщо ми подивимося, власне, безпосередньо на спогади солдатів, так, які брали в цьому участь, то зазвичай це була шокова реакція, так, що їх сприймають ось таким чином. Є, знову ж таки, дуже багато хроніки, як вони спілкуються з місцевими, так, коли просто от пражани вилазили на танки, там, і дослівно їм пояснювали, що ви окупанти, так, кидали каміння на окупантів, як плакатами їх зустрічали, там «Іван, іді домой, водкі нєт», власне кажучи, як їх зустрічали в Празі безпосередньо, так, тобто ми там виходили просто натовпи людей, там були сутички, знову ж таки, це черговий міф, про безкровність цієї окупації станом на сьогодні, тому що постійно, власне, проводяться ці дослідження щодо жертв окупації. Звичайно, що це не така кількість жертв, як при, власне, коли повномасштабно ведеться опір, але ми можемо говорити мінімум про 137 жертв серед чехословацького населення і про сотні поранених.
У своїх спогадах вже згаданий радянський окупант Павел Косенко не приховував того, що він не сприймав окупацію як окупацію. Він лише дивувався, чого чеські жінки не хотіли народжувати від радянських військових і посилали Іванів додому.
На околицях Праги під ранок нас зупинила група розгніваних людей. Вони кричали на нас і погрожували. Особливо істерично поводили себе жінки. У них були довгі нігті, я думав, що вони роздряпають мені лице. Що ви про них думали? Що частину людей ввели у оману, а інші, можливо, не до кінця розуміли, що відбувається. Усюди були ці потворні написи «Іване, йди додому» або «Гвалтуйте нас, але народжувати не будемо». Але багато хто сприймав нас добре. Складнощі складала добре підготовлена контрреволюція.
Русский Иван, иди домой.
До речі, вторгнення у Чехословаччину дало привід сумніватися у виховній властивості російської культури. Письменник Мілан Кундера делікатно пов'язав творчість Достоєвського з появою танків у Празі у своєму есе «Передмова до варіацій». Достоєвський описував, як можна вчиняти страшні злочини суто через емоції і потім переживати катарсис, викликаний цими злочинами. І також Кундера заперечив приналежність Достоєвського і Росії до західної цивілізації.
Те, що дратувало мене у Достоєвському, була атмосфера його книг, світ, у якому все перетворено на почуття.
Інакше кажучи, де почуття піднялось на рівень цінностей і прав. Емоційність невіддільна від людини, але вона стає небезпечною з тієї хвилини, коли починає прийматися за цінність, за критерій правди, за виправдання вчинку. Національні почуття, навіть найбільш благородні, здатні у будь-який момент виправдати найбільш жорстокі жахи. І людина, чиї груди розпирають ліричні почуття, здатна допустити ницість в ім'я святої любові.
Крім того, Кундера описав випадок, коли його зупинили радянські військові на третій день окупації, провели обшук, а потім сказали, що чехи повинні зрозуміти, що росіяни насправді їх дуже люблять. Кундера пише, що це традиційний для росіян архетип нерозділеного кохання. Ось як розшифровує думку російських військових Мілан.
Чому ці чехи, яких ми так любимо, відмовляються жити з нами так, як ми живемо? Як шкода, що ми змушені використовувати танки, щоб навчити їх, що означає любити.
Ох, ця окупація викликана любов'ю. Есе Кундери обурило одного мілосника деяких натур з тонкої душевної організації Іосифа Бродського. У інтерв'ю польському журналісту Адаму Міхніку 1995 року він назвав Кундеру тупим чеським бидлом, яке дозволяє собі вилазити на трибуну і верещати.
Мои отношения со злом очень просты. Когда я с ним встречаюсь, я знаю, что должен делать. Когда же со злом встречается нация, я не позволяю себе лезть на трибуну и верещать. Ясно. Но ты напечатал знаменитую полемику с Кундерой. Кундера — это быдло, глупое чешское быдло.
Повертаємось до окупації Чехословаччини. Поки танки стояли у Празі, а місцеві жителі виходили на демонстрації, у Кремлі готували оформлення окупації. 24-27 квітня у Москві відбулися так звані переговори, за результатами яких Дубчек і його колеги погодились відновити справжній радянський соціалізм, тобто без людського обличчя. З вересня почався вивід переважної більшості військ, який тривав до листопада. 16 жовтня 1968 року уряди СРСР і Чехословаччини підписали договір про умови тимчасового перебування радянських військ на території Чехословацької соціалістичної республіки, згідно з яким частина радянських військ залишалася на території Чехословаччини, щоб тримати ситуацію під контролем. У Чехословаччині почався період, який називався нормалізація.
Згодом, власне, були підписані так звані оці московські протоколи. Дубчек повернувся з з Москви. Його фактично дуже, дуже скоро потім відсунули з перших позицій, відправили на дипломатичну роботу. На чолі Чехословаччини, комуністичної партії, тоді опинився Густав Гусак. Ось, ще один словак, до речі. І тоді почалася ера, яку в Чехословаччині називають нормалізацією. Фактично це була калька от з брежнєвського застою в Радянському Союзі. І цей період тривав аж, власне, до 89-го року. Тобто це такий великий пласт в історії Чехословаччини.
Окупація Чехословаччини далася Союзу напрочуд легко, ніхто не намагався йому завадити. Фактично, засудження радянського вторгнення у Чехословаччину Радбезом ООН, яке так і не відбулося через вето СРСР, було найяскравішою реакцією міжнародної спільноти. Західні демократії могли дозволити СРСР цю окупацію, адже Чехословаччина входила до сфери впливу Союзу, і втручатися у ці внутрішні розбірки – це типу як засуджувати сусіда, який щодня б'є свою дружину. Ну така вже він спонтанна людина, що поробиш, любить Достоєвського, мабуть.
Є історія про те, що коли там розбудили американського президента Ліндона Джонсона, сказали, що тут як окупація. Він сказав, ну, типу, маємо, що маємо, власне. <laughs> Та, shit happens, власне кажучи. І на цьому все, так? Тобто це була оця декларативна глибоке занепокоєння, стурбованість, ну, тобто все, що ми дуже добре знаємо, власне кажучи, і все.
Водночас звичайні люди реагували набагато гостріше, ніж західні демократії. Українець Василь Макух здійснив самоспалення на Хрещатику на знак протесту проти комуністичного тоталітаризму, поневолення українського народу і агресії СРСР проти Чехословаччини.
Це насправді дуже важливий жест, не тільки, власне, трагічністю і драматичністю цього вчинку, але й тим, що його зуміли оцінити в Чехії. Тепер от кожну річницю самоспалення Василя Макуха в Чехії її відзначають, причому за участі представників навіть адміністрації президента, навіть коли вже Мілош Земан був президентом. Це постать, яка створює оцей консенсус в чеському суспільстві.
У Чехії дуже добре пам'ятають події серпня 1968 року. Саме тому чехи активно підтримують Україну під час повномасштабної агресії Російської Федерації, адже вони знають, до чого можуть призвести ворожі танки у столиці твоєї держави.
Це в першу чергу все-таки от їхня внутрішній оцей мотив про те, що вони ані в 38-му, ані в 68-му не чинили опір. Так? Що вони не те, що якби, ну, програли війну і опинились під окупацією, а що вони навіть не спробували битися.
І я думаю, що якщо ми подивимось зараз на чеське суспільство, то де, без сумніву, є велетенська солідарність з Україною. Я от недавно спілкувався з однією відомою чеською журналісткою, і вона це, власне, так і пояснювала, і підкреслювала, що ви зараз живете нашу мрію. Так, що ви показуєте, що менша держава з значно меншим ресурсом, от, грубо кажучи, на морально-вольових може давати відсіч і успішно захищатися, тому що це питання, ну, про національну гідність, так, це питання про збереження власної держави і про жертовність.
Пишіть у коментарі, якщо хочете відео про інше радянське вторгнення, кривавіше і жорстокіше вторгнення в Угорщину 1956 року, яке нинішня угорська влада, на відміну від чеської, досить легко забула. Бо російські гроші і ресурси приємніші, а кров українців не надто відволікає увагу від кількості рублів.